Вітаю усіх глядачів мого каналу. Сьогодні ми будемо виносити множник за знак кореня. Уміння виносити множник за знак кореня дуже допомагає у спрощенні виразів із коренями, а також їх порівнянні. Тож, давайте подивимось, як це робити. Я покажу вам два способи. До речі, ці способи гарно доповнюють один одного. Перш за все, нам знадобиться ця формула. Корінь з а помножити на корінь із b дорівнює корінь з а помножити на b. Із цієї формули видно, що множаться корені легко. Тут ми можемо добуток виразів записувати під спільним знаком кореня. Про всяк випадок скажу, із додаванням і відніманням це не працює. Сьогодні ми будемо цю формулу використовувати у протилежному порядку. Давайте покажу на прикладі, як це працює. Припустимо, у нас задача винести ціле із виразу квадратний корінь із восьми. Із самого числа вісім видобути квадратний корінь не вийде. Але ми можемо представити число вісім як чотири помножити на два. Було у нас під коренем число вісім, ми його розбили на добуток чотири помножити на два. Чому так? Тому що із числа чотири корінь видобути можна. Тут нам якраз знадобиться формула. Розбиваємо це на множники корінь із чотирьох і корінь із двох. Тепер видобуваємо корінь із чотирьох. Це буде два. Виходить, врешті-решт маємо два помножити на корінь з двох. Або два кореня з двох. Двійка залишилась під знаком кореня. Винести ще щось ми тут вже не можемо. Ще один приклад. Корінь із дванадцяти. Знову ж, треба так розбити дванадцять на два множники, щоби із одного з них ми могли видобути корінь. дванадцять – це чотири помножити на три, а корінь із чотирьох ми зможемо обчислити. Отже, розбиваємо це як добуток двох коренів, корінь з чотирьох помножити на корінь із трьох, і обчислюємо значення корінь із чотирьох. Це буде два. Маємо два помножити на корінь з трьох. Таким чином, ми винесли множник два за знак кореня. І ще приклад. Корінь з тридцяти двох. тридцять два ми можемо представити як шістнадцять помножене на два. Думаю, чому саме так, ви вже здогадались. Тому що корінь із шістнадцяти це буде чотири. Ми можемо це обчислити. Виходить, ми розбили корінь з тридцяти двох як корінь з шістнадцяти помножити на корінь з двох, Корінь з шістнадцяти буде чотири. Обчислюємо. Врешті-решт маємо чотири помножити на корінь з двох. Цей спосіб, що я вам щойно показав, гарно підходить, коли ви бачите, на які множники зручно розбити подане під коренем число. Але так буває не завжди. І зараз я покажу, що тоді робити. Нам знадобиться таке правило. При винесенні множника за знак кореня треба показник множника поділити на показник кореня. Зараз я покажу, як це працює. Припустимо, ми маємо обчислити значення виразу корінь з два в степені шість. Тоді, щоб винести двійку за знак квадратного кореня, ми маємо показник двійки шість поділити на показник кореня. Корінь у нас квадратний, тобто другого степеня. Виходить, ділимо шість на два, це буде три. І от двійка вийшла з-під знаку квадратного кореня, але при цьому її показник шість поділили на два. Стало два в степені три, що у свою чергу дорівнює восьми. Ще один приклад. Квадратний корінь із два в степені сім. Тут вже просто поділити показник сім на два і отримати два в степені три з половиною – це не найкраща ідея. Із показниками у вигляді десяткових дробів працювати важко. Що ж тоді робити? Було би гарно мати парний показник для двійки, щоб поділити його на два, на показник кореня. Тоді виходить, ми можемо представити два в степені сім як два в степені шість помножити на два. два в степені шість помножити на два – це буде два в степені сім. Отже, ми зробили рівносильну заміну. Але тепер ми виділили парний показник шість. Думаю, що буде далі, ви зрозуміли. два в степені шість можна винести за знак кореня. При цьому показник шість ділимо на показник кореня два, тому що корінь квадратний. Буде вже два в третьому степені вийшло за корінь, а під коренем просто двійка залишилась. Порахуємо, скільки буде два в третьому степені, це вісім. Отже, остаточна відповідь вісім помножити на корінь з двох, або вісім коренів з двох.
І ще такий приклад. Корінь з три в другому степені помножити на п'ять в третьому степені. Тут у множника три степінь два парний. І з ним все добре, ми його винесемо. А от у множника п'ять степінь три. Непарний, на два не ділиться. Тоді давайте розіб'ємо його. Представимо п'ять в третьому степені як п'ять в другому помножити на п'ять. Так би мовити, виділимо парний показник степеня. І тепер вже виносимо множники за знак кореня. три під коренем було в другому степені, за корінь виходить уже в першому степені, тому що ділимо показник два на показник кореня два, два поділити на два – один. Трійка виходить за корінь в першому степені. Так само п'ятірка була під коренем в другому степені, виходить за корінь уже в першому, а множник п'ять під коренем залишається. Його ми винести не можемо. Тепер множимо три на п'ять, це п'ятнадцять, отже маємо п'ятнадцять коренів з п'яти. Давайте тепер подивимось на цей приклад. Тут під коренем число сто вісім. Що ми можемо винести тут? Почати варто з того, що ми розіб'ємо сто вісім на прості множники. Я нагадаю, прості числа – це такі натуральні числа, що діляться націло тільки на себе і на одиницю. Причому саму одиницю простим числом не вважають. Спочатку представимо сто вісім як добуток таких простих чисел. І після цього приклад вже стане схожим на попередній. Отже, сто вісім. Давайте по порядку. Дивимось на прості числа, чи ділиться воно на два. сто вісім парне число, тому на два ділиться. Ділимо сто вісім на два, буде п'ятдесят чотири. Тепер п'ятдесят чотири на два ділиться? Так. Ділимо. Буде двадцять сім. двадцять сім на два вже не ділиться. Тоді переходимо далі. А на три? Так. Отже, ділимо двадцять сім на три. Це буде дев'ять. дев'ять ділимо на три. Буде три. три – це просте число. Ділиться на себе, на три, буде один. Отже, зараз ми розклали сто вісім на прості множники. У нас там дві двійки і три трійки. Виходить, сто вісім ми можемо представити як два в другому степені помножити на три в третьому. Ви можете обчислити два в другому помножити на три в третьому, переконатись, що це буде сто вісім.
Замінимо число сто вісім на добуток його простих множників, а далі ви вже все знаєте. Виділимо парний степінь у трійки, розбивши її як три в квадраті помножити на три. Можна винести за знак квадратного кореня два в другому степені, за коренем буде вже просто два, і три в другому степені. За коренем буде просто три. Під коренем трійка залишається. Множимо два на три, маємо, що сто вісім – це шість коренів з трьох. До речі, у цьому прикладі ми можемо винести множник за корінь і так, як ми це робили на початку відео. Тож, зараз я вам покажу цей спосіб. Якщо побачити, що сто вісім – це тридцять шість помножити на три, то виходить, можна окремо обчислити корінь із тридцяти шести. Розбиваємо корінь зі ста восьми як корінь з тридцяти шести помножити на корінь з трьох. Корінь з тридцяти шести – це шість. Виходить, маємо шість помножити на корінь з трьох. Звісно, яким би способом ми це не робили, відповідь буде однакова. Отже, розкладати число на прості множники не обов'язково, але це дуже гарно допомагає, коли ви не бачите кращого варіанту. Я наведу ще приклад. Корень з двісті сімдесят п'ять. Беремо число двісті сімдесят п'ять і розкладаємо на прості множники. На два воно не ділиться, на три також ні, але ділиться на п'ять. Ділимо двісті сімдесят п'ять на п'ять, буде п'ятдесят п'ять. Це також ділиться на п'ять. Ділимо, буде одинадцять. одинадцять просте число. Ділимо на одинадцять, маємо один. Виходить двісті сімдесят п'ять – це як п'ять в квадраті помножити на одинадцять. п'ять в квадраті ми можемо винести за знак кореня, це вже буде просто п'ять, а одинадцять залишається. Маємо, що корень з двохсот сімдесяти п'яти дорівнює п'ять коренів з одинадцяти. Я казав вам, що наведені способи гарно доповнюють один одного. Зараз ми це побачимо. Маємо корінь з нуль цілих сорок вісім сотих і треба винести множник за знак кореня. Перше, з чого я би тут почав, це розкласти сорок вісім сотих як одна сота помножити на сорок вісім. Корень з однієї сотої ми можемо обчислити. Це буде одна десята.
Тому що одна десята в квадраті – це буде одна сота. Отже, зараз ми маємо нуль цілих одна десята помножити на корінь з сорока восьми. А тепер розкладаємо число сорок вісім на прості множники. сорок вісім ділиться на два, буде двадцять чотири. двадцять чотири також ділиться на два, буде дванадцять. Ще ділимо на два, шість. шість ділимо на два, буде три. три ділимо на три, маємо одиницю. Отже, сорок вісім – це як два в четвертому степені помножити на три. два в четвертому степені виносимо за знак кореня. За знаком кореня це вже буде два в другому степені. Ми це виносимо як множник, тому це буде множитись на нуль цілих одну десяту. два в другому степені це чотири. чотири помножити на одну десяту це нуль цілих чотири десятих. Отже, маємо нуль цілих чотири десятих коренів із трьох. Ще один приклад. Корінь з нуль цілих сімдесят дві сотих. Корінь з однієї сотої можемо видобути. Це буде одна десята. І тепер, припустимо, я побачив, що сімдесят два – це тридцять шість помножити на два. Отже, розбиваю сімдесят два на такі множники, тому що з тридцяти шести я можу видобути корінь. Це буде шість. І множу нуль цілих одну десяту на шість. нуль цілих шість десятих. Двійка залишається під коренем. І наостанок покажу вам такий приклад. Нехай всякі дроби і що би там не було, перед коренем вас не лякає. От тут нам треба спростити такий вираз. Що ми можемо зробити? Давайте подивимось, що можемо винести з сорока п'яти. сорок п'ять – це як дев'ять помножити на п'ять, і корінь з дев'яти ми зможемо видобути. А дві третіх я поки що як множник просто приписую до кореня, ми із ним розберемось трошки потім. Отже, корінь з сорока п'яти – це як корінь із дев'яти помножити на корінь із п'яти. Корінь із дев'яти – це буде три, так і запишемо. Все інше поки що залишимо без змін. І тепер останнє, що нам залишилось, це помножити дві третіх на три. Можемо скоротити тут трійку у знаменнику і три, тому що та трійка ніби у чисельнику. три – це те ж саме, що три перших.
Виходить, дві третіх помножити на три буде два. Отже, врешті-решт, маємо два корені з п'яти. Таким чином, ми винесли все, що могли, за знак квадратного кореня. Потім спростили множники, які були перед цим коренем. Що ж, сподіваюсь, це відео було для вас корисним. Дякую всім за увагу, чекаю на ваші запитання у коментарях. Також мені буде дуже приємно, якщо ви поставите лайк і підпишетесь на мій канал. На все добре!